У Житомирі тривають роботи з очищення русла річки Тетерів. Останнє очищення відбувалося сорок два роки тому. На реалізацію проєкту з міського бюджету вже витратили понад чотири мільйона гривень. Заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк говорить, що цих коштів недостатньо, необхідно ще мільйон шістсот тисяч гривень.
Брати ту технологічну дорогу, то есть тому це тому таке прискіпливо. Від п'ятнадцяти відсотків нам залишилось для того, щоб саме щоб мул прибрати на ті карти, які передбачені проєктом. Технологічна дорога, яка проходить нижче на набережної, також теж буде убиратися на ті карти, які заплановано. Шар мулу в цій річці метр, полтора метра, особливо саме в місці, де, допустим, де у нас стоїть дамба наша. Тому це, це обов'язково потрібно було зробити. Саме у нас був проєкт, який коштував набагато більше, набагато більше, ніж ця сума, але саме ми внесли зміни з проєктним інститутом, внесли зміни до, до проєкту і плануємо, що вся сума, вся загальна сума на виконання робіт буде складати не більше п'ять цілих сім десятих мільйона гривень.
Очищення русла річки Тетерів з квітня цього року проводить комунальне підприємство «Експлуатація штучних споруд».
На сьогоднішній день вже е, виконано роботи по очищенню майже всього русла, там осталось буквально на пару днів. Е, Переміщено буквально десь біля сорока тисяч кубів мулового осаду з дна річки в мулові карти. Потрібно ще десь порядка до трьох тижнів при умові, що буде нормальна погода, щоб закінчити роботи повністю по очищенню русла річки. Докінчити вивіз осаду і забрати дорогу, яку тимчасово було влаштовано для того, щоб машини могли їздити по дну річки. Ґрунт, оту дорогу ми будемо знімати і укладувати той весь ґрунт на дорогу.
За словами екологині Юлії Шелюк, русло річки Тетерів потребувало очищення кілька десятків років тому.
Річка Тетерів та її водосховища, ми бачимо, набули ознак серйозного цвітіння, особливо в літній період часу, що обумовлено масовим розвитком синьо-зелених водоростей. Відповідно, це призводить до потрапляння токсичних речовин, які виникають в результаті їх розпаду, а також замулення русла і, відповідно, погіршення кисневих умов, загибелі риби та інших цінних видів рослин і тварин. Тому очищення гирла, яке відбувається на річці Тетерів, є надзвичайно важливим і актуальним для покращення екологічного стану річки.
Завершити очищення русла річки Тетерів планують до кінця листопада. Анжеліка Нестерчук, Сергій Костюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.